Всім доброго дня! Знову ми вже зайшли в сезон осені, в принципі. Мед вже викачали і знову постає питання обробки е, чи не обробки е, бджолиних сімей і коли. Е, Минулого року вже було дуже багато дискусій. От всі говорили, багато хто був надавав коментарів. Богдан, ти не правий, це треба обробляти, коли підуть перші морози, біпіном і тому подібне. Ні. Навіть якщо ви візьмете інструкцію і почитаєте по роботі з біпіном, там пише після останньої викачки меду. Отже, після останньої викачки меду ми обробляємо. Минулого року ми обробляли дим гарматою, це перед початком медозбору. Цього року ми хочемо попробувати і будемо обробляли дим гарматою. В принципі, вже одну пасіку викачали, ми обробили, і зараз вже будемо викачували і обробляли другу. От, обробляємо цього року дві пасіки дим гарматою, все інше будемо починали з біпіну, інших амітразів. Подивимося і подивимося на загальний результат, що в нас вийшло і як в нас вийшло. От, в принципі, так. Дим гармата, використовуємо різні амітрази, ну, на даний момент не для реклами, бісанол. От, минулого року використовували інші препарати, на почат, перед початком медозбору використовували інші препарати. Так що отак, міняємо, пробуємо, міняємо, пробуємо. Зараз обробляємо. Е, дозування на п'ятдесят вуликів. От, маємо зараз два. Одну пасіку обробили теж двойкою фактично. В принципі, отак. Нічого тут складного нема, запалюєте дим гармату, виливаєте сюди препарат по одному міліграму, по одному качку, в принципі, використовується на один вулик. Якось, якось так. Це щодо обробки дим гармати. От. Далі будемо міняли, будемо змінювали препарати і вже дивились, як що є. Так що так, викачали мед, обробляємо від кліща. А вже далі при зниженні температури ми будемо обробляти біпіном, іншим амітразом. Це вже буде інший варіант іншої історії. А на даний момент от так. Так що всім гарного дня, до побачення.